Рівнянка Вікторія минулоріч близько місяця провела в Угорщині. Там, розповідає дівчина, збір, сортування та вивіз сміття відбувається за чітким та відпрацьованим механізмом. Якщо його порушують угорці, сплачують штраф.
У них немає такого, що мусор викинути десь там на тротуар чи на якусь обочину, чи десь біля дому там складати оці пакети з мусором. Біля кожного приватного будинку, приватного і багатоквартирного будинку є мусорні контейнери, які вони поділені так само, як і на пля... ну, на пляшки з-під там пластику, так і такі скляні пляшки. І окремо контейнер для, ну, таких, як би скажемо, їжі, так, відходів від їжі. І, ну, власне, такий, як то кажуть, общий мусор.
Україна теж прямує до налагодження механізму сортування сміття. Існує закон та понад десять постанов, які регламентують збір твердих побутових відходів в окремі контейнери. Повний перехід від загальних баків до окремих на пластик, скло, папір повинен відбутись у нашій державі до дві тисячі шістнадцятого року. Аби люди дотримувались роздільного збору сміття постійно, переконаний Святослав Євтушенко, їх потрібно мотивувати. Так, як це відбувається у сусідній Польщі.
Приватна садиба, яка власник приватної садиби, в якій сміття не сортують, він сплачує за вивезення побутових відходів двадцять сім злотих в місяць. Якщо там сміття сортують, то сплачується двадцять два злотих. Тобто є мотивація у людей, відповідно, сортувати сміття. Коли до такого принципу дійдемо ми, а законодавчо, в принципі, все врегульовано, тоді це буде сплошь и рядом.
У Рівному нині є баки лише для загального збору несортованого сміття. Однак, якщо з'являться окремі контейнери для певного виду відходів, сортувати рівняни готові.
Це було б прекрасно, тільки треба людей, не те, щоб вони самі розуміли, для чого це робиться, щоб це ж для їх же блага, що ж легше уборка буде йти і все, так сказати. От, буде чистіше місто, якщо буде окремо стояти. Якщо люди будуть так собі відноситися, що куди-небудь мимо тої урни, як кажуть, викидати будуть, то і буде так.
Нормально буде, якщо люди привикнуть до цього і будуть якісь переробні заводи, то вполне можна. А так все одно буде вивозитися на смітник все разом.
Трохи накладно, але я думаю, всі привикли.
А почати сортувати сміття рівнянам доведеться вже незабаром. Щоправда, не так, як у Європі.
З пуском сміттєпереробного заводу, відповідно, почнеться сортування сміття, і в місті Рівному планується схема сортування сміття на дві фракції. Поки що на дві фракції. Одна фракція – це буде суха фракція, а друга фракція – це буде мокра фракція. Тобто таким чином. Це робиться для того, щоб не збіднювати суміш, яка буде поступати на сміттєпереробний завод.
Найближчим часом сміттєперероблювальний завод у Рівному розпочне свою роботу. Нині тривають останні перевірки та здача об'єкту в експлуатацію. Відтак є надія, що у цьому питанні ми вже незабаром наблизимось до Європи. Катерина Мункачі, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.